Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні вже будемо говорити по 14-й неділі після Зелених свят. Отже, я зразу приступаю до читання Євангелія. Прислухайтеся уважно, вона досить, досить, досить актуальна і для нашого часу. Значить, Євангеліє від Матфія, 22 розділ, 1, 14 вірш. Розповів Господь притчу цю. Царство небесне подібне на царя, що справив своєму сину весілля. Він післав своїх слуг закликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову післав інших слуг, кажучи: промовте запрошеним, ось я обід мій приготував, зарізано волів та підгодовану худобу, все готове. Ідіть на весілля. Та ці тим знехтували. І пішли собі хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він промовив до своїх слуг: весілля готове, але запрошені були негідні. Підіть отож на роздоріжжя, і кого лише зустрінете, кличте на весілля. Пішли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки зустріли, злих і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. А коли увійшов той цар, щоб подивитися на своїх гостей, побачив там чоловіка, що не був одітий в весільну одіж, і сказав до нього: як то ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому руки і ноги та киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів, багато бо покликаних, але мало вибраних. Я <clears throat> не буду коментувати Євангеліє, я думаю, що Євангеліє зрозуміло для всіх, лише декілька слів скажу відносно одежі. Значить, чому саме господар звертає увагу на одежу? Тому що був звичай, коли запрошували з вулиць, з роздоріж на гостину, то старалися дати всі можливості для того, щоб людина привела себе в належний стан.
А особливо в царських палацах чи в палацах багачів, звичайно, що була можливість помитися і переодітися в ту одіж, яку запропонували ті, хто приймав на цю гостину. Отже, той, хто знехтував цим, прийшовши на гостину до царя, він все ж таки настояв на тому, щоб він був в тому одязі, в якому він прийшов. Він якби відкинув ту пропозицію царя і, нехтуючи нею, доказував, що він є на гостині, але він буде в тому, в чому він вважає бути. Ота впертість якраз і привела до того, що він не переодівся в запропоновану одіж. Тому цар, проходячи і розглядаючи своїх гостей, звернув на нього увагу. В цьому якраз є і не тільки підтекст, але глибокий зміст того, що хоче сказати нам Христос. От давайте по порядку. Коли ви відкриєте підручник з біології середньої школи сьогоднішнього часу, ви знайдете там, що походження людини, верніше, людина походить від тварини, тобто від мавп. Оця теорія, яка в сучасному нашому часі, я не говорю про атеїстичний час, а в сучасному часі зберігається і продуктується, і нав'язується, звичайно, що має свій підтекст і має свою мету. Для того, щоб все ж таки нав'язати людині ту думку, що вона не є творіння Боже. Що вона є такою, якою вона є. І тут її біологічне походження, і її біологічний стан якраз приводить її до того тварного рівня, який дає їй можливість тільки жити в ім'я себе і для себе, і не задуматись про свої поступки і так далі. Тобто вона одягається в ту одіж, вже виткану цією ідеєю, яка, звичайно, що мала свій початок, і її започаткував Дарвін, про якого я не буду говорити, хто він, і про його психологічний, там, научний стан і так далі, тому подібне. Але вся теорія, яку він виложив в своїй книзі «Походження видів», то все вийшло на все в свій час 1256 примірників. Інтересно, що багато із вчених того часу зустріли цю теорію досить вороже. Вони говорили, що немає в ній ніякої підстави, немає ніякої научної ідеї. Це вимисел. Але чому сталося так, що дуже скоро ті ж, хто виступав проти цієї ідеї, прийняли її з радістю і стали її розповсюджувати? От чому вся суть. Якщо дійсно людина походить від тварини методом еволюції, ну, тоді вона живе по своїм законам, які вона витворює на цій землі, і вони оправдуються, ці закони. І ця закономірність. То для чого людині думати про Бога, думати про душу, коли її немає, і Бога в тому числі немає. Оце розкріпачує людину в її біологічному вимірі. От чому саме большевики прийняли цю теорію як на своє озброєння. От інтересно, це теж. Ви знаєте, що от в Середній Азії, біля Ташкенту, в Ташкенті був спеціальний дослідний центр, де репродуктувалися такі досліди, які би дали можливість все ж таки людину схрестити з мавпою, мавпу з людиною. Інтересно, в ім'я чого і для чого? А для того, щоб витворити нове покоління людей, які би ні про що не думали, а виконували автоматично волю тих, хто потребував цього. Тобто витворити нову людину, яка би не осмислювала себе, не осмислювала своє покликання, а от жила біологічним життям. Розумієте, про це багато сказано, про це багато написано. І от сьогодні нам те же саме пропагують. От подивіться на телесеріали, особливо заокеанського походження, ви побачите Супермен, який там воює всякими потворами, от він наділений такими великою силою, такими здатністю і тому подібне, інтелектом і тому подібне. Людину все ж таки в якійсь мірі в полоні тих ілюзій, які дають їй можливість оправдати себе в своїх ділах і в способі своєї реалізації на рівні тварному. От чому, напевно, вся суть. Але ж ми повинні усвідомлювати те, що людина – це не просто біологічний вид, а це вінець творіння, якому даний розум, дане осмислення і поставлено перед нею певна мета, мета співпраці зі своїм Творцем. От молитва «Отче наш», знаєте, з нами приймається в більшості як, вершик, який ми повторюємо рано ввечері, не задумуючись над його змістом. Але коли вдуматися, вглибитися в зміст цієї молитви, дуже короткої, а наскільки ємкої, що дійсно перед нами надзвичайно велика, широка, надзвичайно широке інформаційне поле пізнання добра і зла, пізнання себе і місця Творця в житті нашому надзвичайно велике. Я вже не говорю про те, що ми там створюємо умову співпраці з Богом через цю молитву. Але все ж таки слова «Хай прийде царство Твоє». Як прийде царство Твоє, коли Господь царює над всім? Чому саме ми просимо, щоб Царство Боже було на цій землі, коли воно є, Бог всюди присутній? Чому ми просимо, щоб Його воля була такою на землі, якою є в вселенній, тобто на небі? А тому що ми бачимо, наскільки непросто стремління людини до Царства Божого зазнає перешкод зі сторони кого? А зі сторони спокусника, зі сторони того, котрий, спокусивши Адама і Єву, не відпускає <clears throat> їх потомків з сфери свого впливу. От чому найбільше зазнає оцієї дискримінації якраз і людина. Тому що створюється за допомогою людини царство не Бога і не Боже, а царство спокусника, в якому теорії, ті, які мають антилюдську основу, направленість якраз і стають в основі способу реалізації людини себе, яка нібито покликана для цього, яка є нібито чимось основним. І цей питомник, дослідний центр у Ташкенті, він показав тому, що все ж таки та стремління витворити гібрид мавпи і людини зазнав фіаско, тому що репродукція ніяк не виходила, тобто не було конечного результату. Ми бачимо це і в тваринному світі, і ми бачимо це в рослинному світі. Ми зустрічаємося з гібридами. І в тваринному світі і мул, який не репродуктується. Але ж він, вбираючи в себе якості коня і осла, все ж таки стає тим, як би сказати, підвидом, чи як можна конкретно це сказати, який проявляє себе в певних зручностях, використовуючи його як рушійну силу в своєму акті виробництва людиною. Так же само і в рослинному світі ми бачимо гібриди зернових і так далі, тому подібне, які, даючи великі врожаї, не можуть давати потомства. Вони просто витворені, їхня діяльність лише в певному періоді часу. Отак думали і так хотіли зробити із людиною. Але тут не виходить. Не виходить тому, що, здавалось би, генетика тварини і людини, які нібито найближчі, ніяк не співпадає. Генетичний код ніяк не можна заставити співпрацювати цих двох видів. Хоча б, наприклад, вони називають мавпу людиноподібною. От стремління до чого, а саме сама мета. От дуже інтересна мета сама. Розумієте, я не політик і не стараюся так заглублювати всю цю політику, але все ж таки, чому саме людина стремиться витворити гібрид собі, подібний собі гібрид, схрещуючи себе з чимось? В чому саме є потреба, коли людей і так на цій землі саме найбільше, у вимірі порівняно з деякими видами тварного світу.
Треба звернутися до теорії Платона, державно-творницької теорії. І я думаю, що кожен з вас зрозуміє, в чому вся суть. А я вже говорив за цю теорію, і вона працює, і працювала, і, напевно, буде працювати у тому вимірі, в якому ділиться суспільство по цій теорії. Загляньте до Платона, подивіться, і ви зрозумієте, чому саме ті, хто панує, стараються при допомозі тих, що їх охороняє, витворити той феномен людини, який би не задумувався над тим, що є свобода, що є рівноправність, що всі люди одинакові, а щоб вони тільки думали про те, що от їжа, спати і задовільнення, все. І виконували безслівно всі вказівки тих, хто хоче їх підчинити собі і підчиняє їх собі. Тому <clears throat> в цей спосіб <clears throat> людина переступає межу між реальним, не скільки реальним, а скільки осмисленим здоровим глуздом, не розуміючи, з ким вона стає в співпрацю, з ким вона поєднується в цій співпраці, витворюючи царство, те, в якому панує не Божа воля, а зовсім інша воля. Воля світу, князя світу цього. І коли панує воля князя світу цього, ми бачимо її результати. Ми бачимо страшні війни, ми бачимо страшні протистояння, ми бачимо експериментування людського розуму у своїй діяльності не на користь людині, а все на зло. Отому і молитва, ця «Отче наш», яку запропонував нам Господь наш Ісус Христос, якраз і є. Ми просимо, щоб було воля і царство Боже на землі, щоб людський розум підчинявся волі Божій, а не своєвольничав і не стремився співпрацювати з тим, хто веде його до загибелі, а не до торжества, хто відриває його від Творця, стараючись підчинити все тіло собі, звести його в тварний стан, а не дати йому Богу уподібнитися. От чому вся суть. Бо перед людиною стоїть завдання Богоуподіблення. Тобто унаслідувати не тільки вічність, але, будучи співпрацівником Творця, через співпрацю з ним уподібнитися І нести це богоподібнення як образ, як частину образу Божого в собі. І тому Христос сказав, повторюючи слова Давида: ви боги, але ви смертю умрете. Чому? Тому що богоподібненість якраз залежить від того, наскільки людина стремиться і бажає співпрацювати з Богом. І наскільки вона цим нехтує заради якихось певних часових вигод. Вона на цьому спокушується. Вона стає <clears throat> якби заручником цього, не розуміючи, що вона втрачає для себе в цьому випадку. Отому <clears throat> і Христос у цій притчі, завершуючи її, наголошує: багато закликаних, але мало вибраних. От Господь кличе нас до співпраці з собою, кличе до нас на свою ниву, на свою гостину, на своє поприще діяльності. Але князь світу старається нав'язати нам свою волю. Здавалось би, простішу, легшу, сіюмінутну, але відчутну тут же. Ну, хто мені може казати, що там десь там буде після моєї смерті <coughs> вічне життя, я буду вічно жити, там буду з Богом, коли я цього не бачу, я не відчуваю. А коли мені скажуть, то ти будеш багатим, ти будеш мати маєтки, будинки, речі і так далі. От подивися, як живуть поряд з тобою, ти будеш так само жити. І це спокушує, тому що я це реально відчуваю і бачу. І це мене захоплює. І я втрачаю все, те, що буде в майбутньому. Хоча й на майбутнє теж треба працювати, так же само. Але на майбутнє треба працювати, запрацьовувати собі, мати достаток душі своєї. Не для тіла, а душі. Тобто стати співпрацівником або споріднюватися з Творцем. А це титанічна праця. Праця над собою – це надзвичайно велика праця і для себе, духовно, я в вимірі маю в виду. А тут же для тіла. А за це треба заплатити своєю душею. Тобто відмовитися від майбутнього, щоб заволодіти тимчасовим. А відмовивши від майбутнього, я, значить, йду на тимчасове для того, щоб, заволодівши ним, не розуміючи, втратити найцінніше – свою душу. От тому і перед останнім рядком є слова, сказані Христом: зв'яжіть йому руки і ноги. От ми зв'язуємо собі руки і ноги. І киньте його геть у тьму кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Аж потім, коли вже буде все осмислено, коли людина переходить границю часу і вічності, вона розуміє, осмислює, що вона надбала, що вона втратила. І тоді стає зрозумілим, чому саме теорія Дарвіна, вона сьогодні нав'язується і продуктується в нашому світі. Не теорія Творця, яка говорить нам про те, що ти творіння найвище, ти маєш душу, для тебе відкрите майбутнє у вічності співпраці з Творцем, а навпаки, сповзання до тварного, до нижчого, лише в ім'я володіння тим, що є в часі і на землі. Тому зрозуміємо це. Бо тому що сьогодні американські вчені, досліджуючи генетичний код людини, прийшли до висновку, що людство походить не від мавпи, а походить від 8 чоловіків і 12 жінок. Тобто генетичний код приводить. Тобто Біблія права в цьому. Хоча й говорить про те, що був Сім, Хам і Яфет, сини Адама і Єви. Але ж вона тільки про це засвідчує. От потомки Єви, Адама і Єви якраз і є тим генофондом, на якому витворено і з якого пішло все людство. Не від мавпи.
Не від тварини, а від Адама і Єви. А Адам і Єва сотворені Богом. Отже, ми всі сотворені Богом. Ми повинні носити в собі образ Його і співпрацювати з Ним для того, щоб Його царство було на цій землі. Для того, щоб ми були громадянами цього царства тут і громадянами у вічності. Бо коли ми відмовляємося від цього, ми позбавляємо себе цього. Розумієте це? Розуміємо всі і стараємося бути людьми і творінням Божим. Цей тиждень святкувалося свято Воздвиження Хреста Господнього. Я не буду вдаватися в історію, я лише хочу сказати одне. Хрест – це жертовник, на якому приніс себе за відкуплення нас наш Спаситель Господь Ісус Христос. Він прийшов на цю землю для того, щоб знищити царство спокусника, для того, щоб дати нам руку і вивести нас до втраченої батьківщини. І хрест для нас – це не шибениця, а жертовник, який обмитий кров'ю Божого ягняти Ісуса Христа в ім'я спасіння кожного, хто сприйме цей хрест як спасаючу і оживотворяючу силу. Отому і ми носимо на своїх грудях хрест з розіп'ятим Богом, Спасителем нашим. Отому і стоїть на наших храмах хрест піднятий у вишину не для того, щоб показувати, що це тільки храм, що де моляться розіп'ятому Христу, а для того, щоб освятити цей воздушний простір, в якому по вченню святих отців якраз і є місцем злих ангелів. Отому і хрест стоїть на роздоріжжях, на дорогах, як знак особливого і шани і особливої опіки. І на могилах християн теж саме ставить хрест, що тут спочиває той, хто йшов за Христом і ніс свій хрест на протязі всього свого земного життя. Ми з вами, християни, будьмо ними і шануємо і хрест Господній, як жертовник, як силу спасаючу і животворящу, і нашого Спасителя, який приніс себе на ньому за нас і в ім'я нас. Дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу!